Приїхали наші друзі сьогодні. Точніше, мама його командирувала, коротше, разом з його дівчиною. І приїхали сьогодні наші Софійки, привезли дуже багато подарків. Такі неожиданно, але дуже приємно. Ану, переверни, дві. Софійка, ти рада? Комбінезон привезли новий.
Комбінезончик такий ой, дуже гарний.
О. Скільки всяких і белья, і постіль, і фруктів. І знаєш, що я хочу сказати? Наша сестричка, яка знаходиться в Хотині, нехай тебе Бог рясно благословить і всіх, хто до цього діла учасний і хто приклав свою руку, нехай Бог благословить і воздасть во сто крат.
Хто участвував?
Всяке добре діло, яке сьогодні ти або я робиш, пишеться на небі. І воно пам'ятним прийде, коли, знаєш, людина уходить в вічність, і діла слід йдуть за, не, за ними. Так сказано в Слові Божому. Тому і вас я благословляю за такий труд, що ви лишили свої справи і приїхали, привезли. Так що дякуємо. Дякуємо. Саме головне, дякуємо Ісусу Христу за те, що Він печеться, заботиться і не лишає милості. Амінь.